Проблема соціального сирітства актуальна і для нашого регіону. Але попри це, на щастя, є дуже багато прикладів справді християнського підходу до виховання дітей і турботи про їх майбутнє. Тож не дивно, що саме на Прикарпатті і родини часто досить міцні й дружні, і багатодітних сімей чи не найбільше, та й матері-героїні є у кожному районі області. Ось і цими днями голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касіянчук мав за честь вручити почесні відзнаки і пам'ятні медалі жінкам, які виховали п'ятьох і більше дітей.
Почесне звання героїнь від президента України отримали багатодітні матері села Красне Надвірнянського району. Свою першу нагороду за материнську любов отримала пані Катерина. Ця відважна жінка народила та виховала семеро дітей. До сьогодні всіх зуміла поставити на ноги, залишилась ще одна наймолодша донечка. Жінка зі сльозами на очах згадує ті нелегкі часи, які довелось пережити, але сьогодні щаслива, що всі її діти здорові та мають щасливі долі. Також пані Катерина тішиться внукам, яких має восьмеро.
Я маю доручення і маю, повірте мені, надзвичайну приємність дати життя ще життям і при цьому залишатися такою чарівною, оптимістичною. Це, я думаю, що сльози у вас набігають, це сльози тільки, тільки радості. І ми з вами також радіємо, і радіє і влада, радіє громада.
Окрім медалі та почесного звання, пані Катерина отримала важливий документ для сина – рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво. Не менш радіють нагородам і інші багатодітні матусі. Їх урочисто в приміщенні Краснянської сільської ради привітав голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Жінка – це і держава наша, Україна, наша також жінка. Жінка – це наша рідна матінка земля, ну і, безумовно, ви, наші матері, бабусі, дружини і дочки. Я хочу вам сьогодні, і повірте мені, з надзвичайною приємністю вручити ці відзнаки. Я сподіваюся, що ви відчуваєте про те, що держава дбає за матерів героїнь.
Окрім медалей, матері-героїні отримали також грошові відзнаки – приблизно одинадцять тисяч гривень. Куди потратять гроші, жінки добре знають – на дітей. Пані Марія тішиться, що має п'ятеро діток, оскільки для неї вони були довгожданними. Жінка не могла п'ять років завагітніти. Та й взагалі багатодітна матуся ніколи не мала жодних клопотів з дітьми.
У мене діти ці були дуже довгожданні, у нас п'ять років не було дітей.
І, ну, і дуже мені, я знаю, не дуже тяжко да, вдалося, у мене батьки поруч жили, і мені допомагали. І всі діти, слава Богу, не, мені не завдають ніякого клопоту.
За почесне звання високого рівня берегині сімейного вогнища вдячні. Їм приємно, що держава зуміла хоч якось оцінити важкий труд та недоспані ночі цих жінок.
Мене запросили сюди, нагородили мене в честь України, мати героїня. Я мати десятьох дітей. Всі діти живуть. Дуже гарно дякую, що привітали мене.
Іванна Осташук, Іван Сім'янів, новини, телеканал РАІ.